Імануель Кант. Критика практичного розуму. Переклад з німецької, примітки та післямова Ігоря Бурковського. Розбудовуючи українську Кантіану. Післяслово перекладача. У рік, що відкриває третє століття від закінчення земного шляху Імануеля Канта, видаємо українською мовою вже другу його книгу. Сподіваємося, що це є гідне й вагоме вшанування пам'яті великого філософа. Німецький текст цього твору не можна назвати легким для перекладу та й для читання, і то не лише з огляду на об'єктивні обставини. Час його написання – це час, коли автор, як влучно зазначає Роман Інгарден, дедалі більше впадав у той славнозвісний кантівський стиль величезних ускладнених періодів, що в їх синтаксичній будові сам не раз мовби губився. Багаторазове переплітання побічних речень дальшими підрядними, незграбне віднесення одних частин речення до інших, вадливе послуговування займенниками, не раз невідомо до чого віднесеними, численні помилки при стосуванні займенників невідповідних родів, а надто чимраз сильніша тенденція немовби все виповісти нараз, опорядити мало не кожне твердження, і то в ході його розвивання всіма застереженнями, умовами, доповненнями і так далі, з'являється з бігом років щораз частіше в цих пізніх текстах Канта. Інгарден Р. Od tłumacza. Kant pierwszy Krytyka czystego rozumu. Z oryginału niemieckiego przełożył oraz opatrzył wstępem i przypisami Roman Ingarden. Warszawa, PWN, 1986 рік. Том 1. Ця характеристика повною мірою стосується й критики практичного розуму, хоча зазвичай вважають, що її написано дещо яснішою мовою, ніж першу критику. Віддавна зауважувано, що текст її зредаговано вельми недбало, всупереч традиційному уявленню про німецьку акуратність. Разючою є байдужість автора до його якості на стадіях написання та випуску в світ. Тут і неувага до коректури першого видання, і цілковита незацікавленість наступними, і вельми незначна кількість виправлень у робочому примірнику. Але нема сенсу багато нарікати з цього приводу. Маємо те, що маємо, і з тим мусимо працювати. Видання, за яким зроблено наш переклад, здійснене Мартіною Том, є передруком ранішого, опрацьованого Раймундом Шмідтом, яке, своєю чергою, базується на виданні Кербаха 1878 року. В основу його покладено перше видання книги, єдине, що до його підготовки доклав рук сам Кант, а в примітках вказано варіанти другого, що усунуло частину помилок попереднього, але воднораз додало й нові поправки, зроблені Кантом у підручному примірнику, а також Паулем Наторпом у академічному пруському виданні 1903 року. Інформацію про решту кон'єктур запозичено нами головно в Галицького та Торбова. Дивись нижче.
Як і в попередніх своїх інтерпретаціях Канта, на перше місце ми ставили точність відтворення оригіналу, що, зрозуміло, не означає копіювання всіх його формальних особливостей, хоча й цей аспект теж відбито достатньою мірою. Наш переклад, подібно до інших, дає значною мірою поліпшену версію тексту. Авторські огріхи усунено або знейтралізовано за допомогою кон'єктур, перекладацьких трансформацій, вставок та приміток, загадкові займенники розшифровано прямо в тексті чи, у складніших випадках, у примітках, де приділено увагу і численним іншим неясностям та двозначностям, омовлено різні версії тлумачень непевних місць. Цим наш переклад відрізняється від більшості інших, які дають лише однозначні інтерпретації. Про радикальне поліпшення авторського стилю нам не йшлося. Зацитуємо ще раз слова Інгардена, що їх можна віднести до всіх трьох критик. Хто захотів би нині вчинити критику цілком читабельною, той мусив би її хіба значною мірою наново написати. У такому разі то не був би вже Кант. Ми відмовилися й від розбиття розлогих речень на коротші, тим паче, що це, як зазначали деякі перекладачі, могло б призвести до зміщення акцентів, відтак до певного спотворення тексту. Зрештою, не варто дуже лякатися складності й недоступності, усе ж таки щодо цього Кант, навіть пізній, посідає серед філософів далеко не перше місце. У цій своїй роботі ми, як то зазвичай чинять перекладачі, обізнані з більш ніж двома мовами, зверталися до доробку своїх закордонних попередників. Це насамперед російська «Критика практичного розуму» у перекладі Н. М. Соколова, перше видання 1897 року, друге, виправлене й доповнене 1908 року, підданому ґрунтовній переробці М. І. Іткіном. Ми послугувалися незідентифікованою ближче версією з інтернету, а потім звірили цитовані нами в примітках місця з останньою відомою нам редакцією, вміщеною в так званому ювілейному московському зібранні творів філософа «Кант І. Критика практического разума». Кант И. Собрание сочинений в 8 томах. Юбилейное издание 1794-1994. Под общей редакцией профессора А. В. Гулыги. Москва. Чоро. 1994 год. Том 4. Страницы 373-565. Помічним у виборі перекладацьких рішень для багатьох випадків, завдяки не лише мовній близькості, а й високому рівню, до того ж досить ґрунтовним коментарям, був і польський переклад Єжи Галицького «Кант i Krytyka praktycznego rozumu», przełożył oraz przedmowa i przypisami opatrzył Jerzy Galecki.
Варшава, ПВН, 1984, що спирається на два попередні, видані 1911 року, один у Варшаві, його виконав Бенедикт Борнштейн, другий – Фелікса Кєрського, у Львові. Перший відзначається більшою читабельністю, другий – більшою вірністю оригіналові. Широко використовувався також болгарський переклад Ц. Торбова «Іммануел Кант. Критика на практическия разум». Преведе професор, доктор Цеко Торбов. София. Издателство на Българската академия на науките. 1974. Що є досить близький до оригіналу, принаймні формально, хоча в низці випадків повторює помилки російського джерела, попри доступ Торбова до багатьох інших перекладів. Корисним для правильного розуміння та відтворення проблемних місць Кантового твору не раз був і французький переклад Ж. Барні. Kant et Critique de la raison pratique, précédée des fondements de la métaphysique des mœurs. Traduit de l'allemand par J. Barny, professeur agrégé de philosophie au Collège Charlemagne. Paris, 1848. Що його Торбов називає першим, хоча це не зовсім так. На той час уже існував латинський переклад Борна, який і використовував цей французький знавець Канта. Торбов відзначає: у французькому перекладі Барні є пропущені окремі слова та короткі вирази, є й неточно перекладені місця. Низку важких, хоча й коротких уривків подолано шляхом вільного тлумачення, що місцями надало перекладові аналітичного характеру. Предговор Кім Българския превод, страница 12. Справді, Барні в багатьох місцях занадто вільно поводився з текстом, часом даючи радше переказ, ніж переклад, що відбігає від сучасних канонів перекладацтва. Але слід також відзначити, він демонструє глибоке знайомство з текстом і проникливість у розгадці його темних місць, часом вносячи поправки, що до них значно пізніше прийшли реномовані кантознавці, а іноді дає й такі, цілком слушні, на наш погляд, корективи, які досі лишались унікальними, не кажучи вже про численні влучні пояснювальні інтерпретації багатьох місць. Відступи від оригіналу, що мають далеко більшу цінність, ніж формальне дотримання вірності йому, тобто механічний дослівний переклад. У багатьох випадках не зайвим було й звертання до англійського перекладу Т. К. Ебета, Торбов передає це прізвище як Абот. The Critique of Practical Reason by Immanuel Kant. Translated by Thomas Kingsmill Abbott. Перше видання з'явилося 1873 року, що часом теж буває досить вільний. У нашому розпорядженні була тільки електронна версія без указання бібліографічних даних, імовірно, її зроблено з видання 1967 року.
Особливу увагу було приділено перекладу російському. І річ тут не в згадуваній уже мовній близькості, а в тому, що російські інтерпретації Канта досі лишаються найпоширенішими в Україні, будучи для пересічного читача фактично єдиним джерелом знайомства з творами філософа. Це спонукало нас намагатися створити українську версію, яка принаймні не поступалася б російській у тому, що стосується правильності відтворення оригіналу. Ця мета виявилася цілком досяжною. Для декого буде несподіванкою довідатися, що переклад Соколова Іткіна весь рясніє більш або менш серйозними вадами. Деякі з них, лише деякі, бо в наше завдання не входив їх облік, зазначено в примітках. А щоб читач мав повніше уявлення про якість обговорюваного джерела, дамо ще одну ілюстрацію. Одне з його речень, що хибно передають думку оригіналу, ми зафіксували в примітці 461. Звернімося до речення наступного. Это уважение может быть привито любому доброму нравственному убеждению. Auf diese kann nun jede gute sittliche Gesinnung gepfropft werden. Дивовижна помилка. Займенник з прийменником auf diese аж ніяк не може означати «это», це, лише до цього або на цьому, і jede gute sittliche Gesinnung не може означати любому доброму, бо маємо тут не давальний відмінок, а називний. Це означає очевидний лапсус relationis, тим разючіший, що його, разом із масою інших не так легко зауважувальних огріхів, пропущено й у останній редакції М.С.М. Біляєва, який звіряв з оригіналом версію Іткіна й дещо в ній поправив, хоча не завжди вдало. Нагадаємо, що це речення безпосередньо йде за тим, яке ми відзначили як хибне. Не все гаразд і в тому реченні, що передує йому. Сознание возможности быть довольным собой, а это вообще полезно. Bewusstsein der Möglichkeit, sich selbst genug zu sein, enthalten, welche mir überall auch in anderer Absicht heilsam ist. Поминувши такі неточності, як «а это» на передання займенника, «welche», що його, йдучи за оригіналом, слід відносити до слова «Möglichkeit» – можливість тощо, вкажемо на поважнішу помилку «sich selbst genug zu sein» – це аж ніяк не быть довольним собой. Поруч одну з правильних версій – болгарську. «Да см достатчен за самия себе си». Самовдоволення і самодостатність – це все-таки цілком різні речі. Таким чином, три речення підряд містять більш або менш серйозні спотворення оригіналу.
Подібними прикладами можна було б заповнити чимало сторінок. Ми відзначимо ще тільки непоодинокі випадки механічного перекладу без розуміння сенсу передаваної думки, причому нерідко багатозначні слова перекладаються хибно, під це хибне розуміння можуть підганятися й інші члени речення, і в результаті виходить цілковитий нонсенс. Кілька таких випадків наведено в примітках. І це все при тому, що даний текст уже не первісний, що його Торбов характеризує як обтяжений значними недоліками, які можуть пояснюватися загалом і недостатньо добрим знанням німецької мови і особливо мови Канта та його філософії. Предговор, страниці 14-15. А виправлений і перероблений, а згодом іще раз звірений з оригіналом та поправлений. Отож наш читацький загал потребує досконалішого тексту критики практичного розуму, не кажучи вже про потребу україномовного видання як такого. Пропонований нині варіант, містячи незрівнянно менше викривлень оригіналу, означатиме, як ми сподіваємося, певний прогрес у освоєнні кантівської спадщини в нашій країні. Деякі мовностилістичні та правописні особливості тексту перекладу, які можуть бути дискусійними в нинішніх умовах, коли досі немає розробленого в усіх деталях авторитетного канону літературного стандарту нашої мови, відбивають погляди й смаки перекладача. Таке право, принаймні для людини не лише з філософською, а й із лінгвістичною освітою навряд чи можна заперечувати. Не буду повторювати висловлювані вже нарікання на умови перекладацької праці в Україні за дотеперішньої неукраїнської влади, зазначу лише, що відпущений мені термін був і цього разу вельми недостатнім. Звідси знову не таке глибоке, як хотілося б, опрацювання кантового тексту, недостатня стилістична обробка перекладу, відсутність показчиків. Не вдалося зреалізувати й той задум, що про нього згадано в післямові до нашої інтерпретації, рефлексій до критики чистого розуму. Обмежимося тільки деякими виправленнями тексту двох попередніх книг. Найперше стосується згаданої щойно післямови. Там було сказано, що переклади цієї книги іншими мовами нам невідомі, та їх, імовірно, і не існує. Проте, виявляється, це не зовсім так. Значна частина вміщених там фрагментів уже з'явилася в російському перекладі В. В. Васильєва. Іммануїл Кант. Із рукописного наследия. Матеріали к критике чистого разума. Опус постумум. Москва. Прогрес традиция. 2000 год. Прикро, що ми довідалися про це вже після виходу нашої книги в світ. Зіставлення української і російської версії частини рефлексій на тлі оригінального тексту дозволило виявити там і там низку помилок та неточностей. Ті, яких припустилися ми, висвітлюємо в додатку.
Подаємо також кільканадцять важливіших поправок до українського видання «Критики чистого розуму», переважна більшість яких стосується словничка латинських слів та виразів. Вони свідчать про той вимушений поспіх і взагалі, либонь, без перебільшення, квазіекстремальні умови, в яких готувалося перше здійснене українське видання Канта в Україні, та й для двох наступних ті умови теж аж ніяк не можна назвати сприятливими. Та попри все, per aspera ad astra. Кандидат філологічних наук Ігор Бурковський.